Вам з оцінкою 5, розумієте? Так. Кругом 5, в житті 5, в храмі 5, співаєте на 5, танцюєте на 5, прибираєте на 5, а якщо все по 5 скласти, то не вистачить, слухайте, цих п'ятірок, мабуть, в цьому натуральному ряді. То щоб в вашому житті цвіли ромашки і ніколи у них там не поникли лютики, щоб ті лютики у них піднімалися, слухайте, туди до гори, і щоб ви нас мало, але ми в тільняшках і гуртуємося кругом вас, ми там десь, слухайте, там, да, у воді, а ви цвітете і нас розвеселяєте.
Пропустила.
А чого б ні?
Ні, ну правильно.
Щоб все було на 5.
На 5. Тільки на 5.
Ой, моя дорога, моя дорога.
Пані Юзя, з Новим годом!
Завтра буде?
Я, наверное, не знаю.
Не будь. Ми на завтра туди, нічого не кажу, вже пізно. Чайку поп'ємо тут.
Пахнять. Скільки? 8 часов, да?
Да. Вже 8.
Все, ти.